Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Сьогодні вивчимо популярні розмовні фрази, якими користуються носії мови. До кожної фрази підібрана картинка, щоб фраза краще запам'яталася, а також приклад. Повторюйте вголос разом зі мною. Перша фраза on a daily basis. Щодня. On a daily basis. Наприклад, I walk a lot on a daily basis. Я багато ходжу пішки щодня. I walk a lot on a daily basis. Тут ви можете поставити відео на паузу і скласти свій приклад. Ще одна гарна фраза, яку я люблю – I do my best. Я докладаю всіх зусиль. I do my best. For example, I do my best to be strong. Я докладаю всіх зусиль, щоб бути сильною. I do my best to be strong. Put off until tomorrow. Відкласти на завтра. Put off until tomorrow. Наприклад, I don't put off something important until tomorrow. Давайте перекладемо разом цю фразу. Я не відкладаю щось важливе на завтра. I don't put off something important until tomorrow. Тут ви можете поставити відео на паузу і скласти свій приклад. I am about to do something. Збиратися щось зробити. I am about to do something. І замість to do ставите дієслово, що саме ви збираєтеся зробити. Наприклад, I am about to go to the gym. Я збираюся піти у спортзал. I am about to go to the gym. Або I'm about to cook lunch. Я збираюся приготувати обід. I am about to cook lunch.
Give up – відмовитися від якоїсь шкідливої, наприклад, звички, або ще одне значення – здаватися. Give up. For example, last summer he gave up smoking. Минулого літа він відмовився від куріння або кинув курити. Last summer he gave up smoking. І ще один приклад. She gave up sugar. Вона відмовилася від цукру. She gave up sugar. Актуальна зараз фраза a lack of sleep. Недосипання або недостача сну, якщо дослівно. A lack of sleep. Suffer from a lack of sleep. Страждати від недосипання. Давайте ще раз повторимо. Suffer from a lack of sleep. I sometimes suffer from a lack of sleep. Я іноді страждаю від недосипання. I sometimes suffer a lack of sleep. Have a good night's sleep. Гарно спати вночі. Have a good night's sleep. I had a good night's sleep last night. I had a good night's sleep last night. Минулої ночі я гарно спала. Ще одна фраза, яку використовують носії мови – a lazy morning. Лінивий ранок. A lazy morning. Що означає ранок, коли не потрібно кудись поспішати і щось терміново робити. I love a lazy Sunday morning. Я люблю лінивий ранок у неділю або лінивий недільний ранок. I love a lazy Sunday morning.
Have a busy day. Мати насичений день. Have a busy day. Тобто день, який повний справ. I had a busy day yesterday. Вчора в мене був насичений день. I had a busy day yesterday. Work remotely. Працювати дистанційно. Work remotely. Наприклад, nowadays many people work remotely. Nowadays many people work remotely. Сьогодні багато людей працює дистанційно. Ще одна гарна фраза. Work long hours. Дослівно працювати довгі години або працювати понаднормово. Work long hours. They often work long hours. Вони часто працюють понаднормово. They often work long hours. Скажіть, будь ласка, свій приклад. Work shifts. Працювати позмінно. Work shifts. She works shifts. Вона працює позмінно. She works shifts. З кожною фразою ви також можете скласти і свій приклад. Work night shifts. Працювати у нічні зміни. Work night shifts. My friend works night shifts. Мій друг працює у нічні зміни. My friend works night shifts.
Або ж можна працювати у вечірні зміни. Work evening shifts. Work evening shifts. For example, my father works evening shifts. Мій тато працює у вечірні зміни. My father works evening shifts. Work part-time. Працювати неповний робочий день. Work part-time. І протилежне за значенням work full-time. Працювати повний робочий день. Work full-time. I work full-time. And my brother works part-time. Я працюю повний робочий день, мій брат працює неповний робочий день. I work full-time and my brother works part-time. Ще одна гарна фраза without all the muss and fuss, що означає без метушні. Without all the muss and fuss. We dream about a weekend without all the muss and fuss. Ми мріємо про вихідний без метушні. We dream about a weekend without all the muss and fuss. І ще одна фраза, яка мені дуже подобається. Make the most of something. Максимально використовувати. Make the most of something. Наприклад, we have much free time. Let's make the most of it. В нас є багато вільного часу. Давай використаємо його по максимуму. We have much free time. Let's make the most of it. Щоб краще фрази запам'яталися, складіть, будь ласка, з ними свої приклади і напишіть приклади у коментарях. Бажаю вам успіху!